Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч четвертого туру першої групи Ліги націй Б дві тисячі двадцять чотири Україна-Чехія, в якому наші пропустили на вісімнадцятій хвилині після дальнього пострілу Лукаша Черва з неймовірною радістю після дебютного голу за збірною. Але для нас, українців, був момент важливіший за пропущений м'яч. Гуцуляк сильно травмувався у зіткненні у штрафному майданчику до ступеня його виносу на ношах з поля вийшов Зубков. Українці цілком могли самі відкривати рахунок, аби Шапаренко влучив фактично в порожні ворота з меж карного. Мудрик двічі з лівого краю чеської штрафної робив номінальним гостям неспокій. Але то м'яч зрізався при підкрутці в дальній кут, то удар вийшов відверто слабким. Такий собі тичок, з яким впорався голкіпер Коварж. Чехи забили у роздягальню, але гол скасували через офсайд. Знову везіння, як і з Грузією, з тією різницею, що Україна програє один м'яч. Але на п'ятдесят другій хвилині рахунок зрівнявся. Юхим Конопля після стінки з партнером увірвався до штрафного майданчика збірної Чехії, де Крейчій в боротьбі підіграв собі рукою. Пенальті. До одинадцятиметрової позначки підійшов Артем Довбик і без розбігу відправив м'яч у правий від себе кут. один один. Молодці наші хлопці. Далі пішла гра, від якої неможливо було відірватися. Українці гарно комбінували, але, на жаль, якщо справа і доходила до завершального удару, то або не точно, або Коварж був на місці. Добре видно, що команда Реброва хоче виграти, але й чехи також горіли таким же бажанням. Але тут вже класно грав у рамці Трубін, на виходах удари парирував, добавки не дозволяв. Гра йшла без центру поля, ризикували обидва суперники. Нічия – закономірний результат поєдинку, за який не соромно. Наші зіграли навіть вище за очікування, але один один. Чехія лідер, сім очок, Грузія та Албанія по шість, Україна чотири. Ми поки останні. Але все може змінитися вже після наступного поєдинку в Грузії шістнадцятого листопада. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.